На подвір'ї біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, одне чорне. Скільки всіх? Змерзло двоє котенят, зіщулились, аж тремтять. Скільки чобітків потрібно купити, щоб їх ніжки відігріти? Кролик вуха насторожив, в нього дуже добрий слух. Хто ж тепер нам скаже точно, в двох кролів є скільки вух? Прикрашали ми ялинку, одну кульку й три сніжинки. Дітки, нам допоможіть, всі прикраси полічіть. А зараз подивись уважно та запам'ятай предмети, які ти бачиш перед собою. Що зникло? Сніговичок. Уважно роздивись і запам'ятай ці предмети. Що зникло зараз? Новорічна кулька. Роздивись уважно, на чому катаються пінгвіни. І запам'ятай. Хто зник? Пінгвін, який катався на ковзанах. А зараз, дітки, уважно роздивіться кульки і знайдіть дві однакові.
Молодці, малята, дуже гарна робота.